Наступна дорама «Любов з недоліками». Основна пара гетеросексуальна, але є другорядна пара. Я б сказала, що тут сюжетна лінія дуже схожа на таку дорамну сюжетну лінію із дуже такими типовими оцими ел ге бе те проблемами.
천천히 사귀어보자.
야, 맞지 맞지 맞지. 야, 이거 에스엔에스 올리면 대박이겠는데? 어?
어?
작품 찍었어.
Про одного з героїв дізнаються в школі, почають, починають, значить, від нього відсаджуватися і взагалі не дуже добре до нього ставиться. Потім його батько дізнається про це і, очевидно, реагує не дуже добре.
아, 우리 아버지 엄청 정정하시죠? 아버지가 보신 거 사실이에요 하자마자 주먹이 빡. 아, 우리 아버지 노- 농사를 오래 지으셔서 온몸이 다 근육이시거든요. 어, 앞으로 한 오십 년은 거뜬하실 테니까 오십 년 안에는 받아주시지 않을까요?
І дуже класно ще, що от коли в одного героя батько реагує погано, інший герой, він згадує, як його батько зреагував. Бо його батько дізнався про це після того, як в нього була спроба самогубства. І його батько зреагував дуже мило.
아빤 너보다 좀 덜 과묵한 놈이면 좋겠다. 언젠가 네가 아빠한테 소개시켜줄 놈 말이야.
Дуже хороша сцена.